Слава Богу.
Слава Богу.
Трошечки тепло, але все-таки є люди, яким гірше.
Да, це точно.
Тому все познається в порівнянні. Якщо себе порівняти з тим, кому гірше, вже дивишся, в принципі, не так і погано. Те, що я планував проповідувати, я не буду проповідувати, тому що це не на десять хвилин, а якщо починати, то її треба закінчувати ту думку. Я єдине тільки поділюся трошечки своїми роздумами, якими я роздумував, коли готувався до проповіді. Ми живемо на землі. Нас окружають різні обставини, різні люди. Ми по-різному, ну скажімо так, ми всі по-різному живемо. Хтось живе краще, хтось гірше живе, хтось має більше, хтось менше має, хтось здоров'я має, хтось його не має, того здоров'я. Абсолютно по-різному. Но є речі, які Бог напряму поклав на кожного з нас. І ми несемо відповідальність за то. Немає значення, в якому ми положенні знаходимося, де ми знаходимося. І навіть якщо для людей ми знаходимо оправдання, перед Богом ми його не знайдемо. І як би ми то для себе не знаходили міста Слова Божого, можливо, якісь, скажімо, обставини, людей, як би сказали, ну, це та людина винна чи інша людина. Дивіться, в притчах, це четвертий розділ, двадцять третій вірш. <clears throat> Понад усе, що бережеться, зберігай своє серце, тому що з нього джерела життя. Якщо коротко глянуть, що таке серце, то потрібно заглянути в єврейський словар, тобто те, от, хто писав, що він туди вкладував. І от що цікаво, там якраз вкладена думка, що це вся внутрішність людини, тобто це її думки, це її емоції, бажання, це її внутрішнє наповнення, оце все, це все серце. І от тепер дивіться, понад усе, що бережеться, зберігай своє серце. Для чого? Тому що з нього джерела життя. Джерело – це те, що дає початок. Початок всьому. А тепер, якщо ми просто поглянемо на своє життя, на ті обставини, де ми живемо. Десь пару тижнів назад Павлович проповідував дуже класну думку, він казав, за те, що, якщо ви пам'ятаєте, в лист наш написаний, який усі люди що роблять? Читають. А ким написаний? Божим Духом. Розумієте? А тепер дивіться, запитання до нас. Отам, де ми є, в тих обставинах, от абсолютно от все, що нас окружає, якщо не знаходить для себе оправдання, а подивитися по Слову Божому, що через нас йде? Як ми реагуємо, як ми говоримо, як ми поступаємо, яка атмосфера вокруг нас.
Які наші, можливо, пріоритети? Чим ми керуємося, чим ми наповнюємося? Соломон ще задовго до сьогоднішнього часу, ну, можливо, не Соломон, понад усе, що бережеться, зберігай серце своє, тому що з нього джерела життя. Це джерело. Ото, що через нас проявляється, ото наше джерело. Тому, можливо, якщо буде коли часто, я буду проповідувати за те, але я би хотів на сьогодні, щоб ми просто переглянули своє життя, чим ми наповнюємося, яку ми інформацію для себе приймаємо, як ми реагуємо. І якщо ми дещо бачимо, у нас є можливість це змінити. Тому що є люди, в яких вже немає можливості цього змінити. У нас вона ще є. Тому я би хотів би закликати нас до молитви, щоб ми помолилися, щоб е, так як є, там, здається, перше Тимофія чотири шістнадцять, там є написано за те, що вникай в учение, занимайся всем постоянно, ибо так поступая себя спасешь и слушающих тебя. У нас є відповідальність. Ми маємо берегти свою внутрішню, своє серце і те, що туди потрапляє. Амінь.